Матеріал підготував Зеликович Юрій Федорович, викладач кафедри геоекології та природокористування. Монофосфат калію, монокалійфосфат, безбаластове калійно-фосфорне добриво. Хімічна формула К H два П О чотири, назву згідно з хімічною номенклатурою калію дигідроортофосфат, монокалієва сіль ортофосфорної кислоти. Щільність у монокристалічному вигляді дві цілих тридцять чотири соті грам на кубічний сантиметр. Розчинність у воді за двадцять градусів Цельсія двадцять дві цілих шість десятих відсотка за масою, за сорок градусів вісімдесят три цілих п'ять десятих відсотка, тобто монофосфат калію – легкорозчинна речовина. Хімічно чистий монофосфат калію – безбарвні кристали. Форми випуску для агрохімії порошок або гранули світло-коричневого або бежевого кольору. Виражене жовтувате забарвлення, свідчення наявності домішок заліза чи вільної сірки, такий препарат – виробничий брак. Склад монофосфату калію на фабричних упаковках дають наведеним до діючих речовин, тобто у ґрунтовій волозі у присутності гуматів монофосфат калію повністю дисоціює, а радикали, залишки, вступають у зв'язок із киснем повітря. Насправді активних речовин у монофосфаті калію калію двадцять вісім відсотків та фосфору двадцять три відсотки. Тому твердження, що монофосфат калію є одним із найбільш концентрованих калійно-фосфорних добрив, невірним. За калієм його перевершують хлористий, сірчанокислий калій та калійна селітра, за фосфором – суперфосфати. Примітка: закуповувати монофосфат калію краще у гранульованій формі. Порошкоподібний препарат можна лише розчиняти у воді. При замішуванні порошку монофосфату калію водою підвищеної жорсткості він іноді спікається. Гранульований препарат можна і розчиняти, і зачиняти звичайною водопровідною водою, а також колодязною, ключовою з абіссинської свердловини на ділянці та інше. Гідності і недоліки. Проте застосування монофосфату калію в агротехніці більш ніж виправдане, особливо на малих та середніх площах за наявності можливостей ручної індивідуальної обробки рослин. У таких умовах відносно висока, але не надмірно висока, вартість препарату з лишком компенсується приростом урожаю. Монофосфат калію як добриво має наступні переваги. Співвідношення активних калію та фосфору у препараті оптимальне для максимального плодоношення, а також підвищення стійкості рослин до хвороб, шкідників та заморозків. Монофосфат калію більше за інших фосфорно-калійних добрив сприяє утворенню бічних пагонів з квітконосами, що істотно для квітів, крім як на зрізання. Висока розчинність зумовлює швидку міграцію активних речовин та легкість їх засвоєння рослинами.
Монофосфат калію засвоюється усіма частинами рослин. Перегодувати насадження монофосфатом калію практично неможливо, ця гідність – наслідок одного з його недоліків. Монофосфат калію повністю сумісний із пестицидами, аж до приготування єдиного бакового розчину для комплексної обробки. Монофосфат калію сам собою непоганий засіб профілактики та боротьби з борошнистою росою і дек. Інгрибковими захворюваннями. Відсутність баластових речовин гарантує відсутність побічних ефектів від добрива. Монофосфат калію мало впливає на кислотність ґрунту. Монофосфат калію сприятливий і для корисної ґрунтової мікрофлори. Це дуже важливо для тепличного господарства, пересихання ґрунту при достатньому начебто поливанні в теплицях, що регулярно підгодовуються даним добривом, рідкісний виняток, тобто мікроорганізми, що беруть участь у структуруванні ґрунту, знаходяться в комфортних умовах. Про сумісність із азотом. Рослини добре відреагують на фосфор і калій лише за наявності здорової потужної зеленої маси, навіщо потрібен азот. Серйозних протипоказань застосування монофосфату калію разом з азотними добривами немає, але ризикувати, готуючи загальний розчин тих та інших, краще не треба. Висока активність монофосфату калію дає можливість скоротити розрив між калійно-фосфорним та азотним підживленням до мінімуму в два-п'ять днів, чим вологіша погода, тим менший проміжок. Давати азот потрібно після фосфору з калієм, крім як для азотфіксуючих рослин, бобових, конюшини, люцерни. Відмінне мінеральне добриво, монофосфат калію не позбавлений недоліків. У ґрунті монофосфат калію не накопичується і дуже швидко розпадається, тому підживлення їм проводиться лише розчинами, див далі. Внесення у ґрунт твердого монофосфату калію рослинам не зашкодить. Але й ладу не дасть, все добриво буде втрачено. Як наслідок, монофосфат калію погано підходить для передзимової підготовки насаджень у відкритому ґрунті, крім окремих випадків, див нижче. Також внаслідок цього, монофосфат калію найбільш ефективний у теплу пору сприятливого року, нежаркого та помірно вологого. У теплицях, при достатньому освітленні та регулярному провітрюванні. Ще одне негативне наслідок – бур'янам монофосфат калію за смаком і про запас ані трохи не менше, ніж культурним рослинам. Тому використовувати його на городі або в саду можна рекомендувати лише культурним господарям, які мають достатньо часу та засобів для боротьби з бур'янами. На дачі вихідного дня, що пропалюється час від часу, монофосфат калію викличе заростання ділянки всім, що завгодно, крім того, що потрібно. Монофосфат калію гігроскопічний і, намоклий, втрачає свої якості. Робочі розчини на повітрі та світлі нестійкі. Тому закуповувати препарат потрібно в упаковках, які підходять для одноразового застосування, а робочий розчин використовувати негайно після приготування.
Монофосфат калію абсолютно несумісний з магнієвими та кальцієвими добривами, що серйозно обмежує його використання для окремих культур, див нижче. Здатність викликати посилене кущіння обмежує застосування монофосфату калію для квітів на зрізання. Навіть якщо зрізаються кисті або суцвіття, черешок виходить занадто коротким для вази або букета, а товарність та прибутковість продукції низькими. Як високоактивне добриво, монофосфат калію не застосовується для тих, що повільно розвиваються або сплячих кімнатних рослин, усіх сукулентів, орхідей, азалій, глоксиній, стрепокарпусів, цикламенів, абутилену, додекатеону та інших. Монофосфат калію та виноград. Виноград більше за інших ягідників потребує магнію, тому в нормальних умовах монофосфат калію для добрива виноградників не рекомендуємо. Зазвичай виноград у другій половині літа та в порядку підготовки до зими годують калімагнезією. Але вона, добриво не з особливо активних, мігрує у ґрунті та засвоюється рослинами повільно, зате чудово вилуговується. Тому якщо рік видався прохолодний і вологий, лози не встигають насититися калієм, зимують важко, а врожай на інший рік буває поганим. У такому разі буде виправдано інтенсивну передзимову підготовку винограду з використанням монофосфату калію. Показання до застосування. Виходячи з вище описаних властивостей та особливостей монофосфату калію, застосовувати його для підживлення культурних рослин рекомендується. Для розсади садово-городніх культур у середні за погодними умовами та сприятливі роки. У несприятливі роки, коли висаджування в ґрунт затягується, коренеутворення на ящично-горшковій стадії з обмеженим обсягом харчування краще стимулювати кореневином. Для ряснішого цвітіння, зменшення опадання зав'язей і кращого плодоношення всі садово-городні харчові культури. Декоративним культурам відкритого ґрунту для більш рясного та тривалого цвітіння. Для квітів сезонно зовнішнього змісту, ампельних, вазонних. Для екстрених позакореневих підживлень зовнішніх і кімнатних рослин за наявності ознак гострого калійного голодування, побурілі, іржавіли, зморщені та загорнуті вниз краї листя. Розея сада. Дозування у зазначених межах слід вибирати згідно з габітусом, великі, маленькі, тонкі, пишні та швидкістю розвитку рослин, швидкостиглими, пізньостиглими. Помилки в межах зазначених доз несуттєві, але досвідчений рослинник, оперуючи ними, може досягти максимального врожаю в цей рік за мінімальних витрат на агрохімію. Оптимальне дієве дозування монофосфату калію для позакореневого підживлення нуль цілих п'ять сотих відсотка, п'ять грамів на десять літрів води, мінімальне для оприскування декоративних вазонних та ампельних кольорів після зливи та в інших випадках нуль цілих дві соті відсотка, два грама на відро. Це ж дозування дійсне для планових позакореневих підживлень у врожайні роки.
Максимально для поливу плодових дерев після зливи або тривалих дощів нуль цілих три десятих відсотка, тридцять грамів на відро. Примітка. Екстрені підживлення монофосфатом калію по листі в мінімальному дозі після злив або затяжних дощів слід проводити обов'язково, щоб уникнути пригнічення рослин, які звикли до повноцінного калійно-фосфорного харчування. Тобто сильні тривалі дощі вимивають калій тільки з ґрунту, але також з апікальних, надземних частин рослин. Для порівняння, людина, що звикла постити, легше переносить недоїдання, ніж рясно, що харчується щодня. Правила поливу та оприскування загальні, надвечір бажано похмурого дня або зранку до світла. Полив у попередньо зволожений ґрунт. Норми витрати поливального розчину. Плодоовочеві на ранніх фазах розвитку, до початку бутонізації, три-чотири літри на один квадратний метр насаджень. Вони ж на фазах зрілості п'ять-шість літрів на ту ж площу. Декоративні квіткові культури п'ять-десять літрів на один квадратний метр насадження залежно від габітусу. Ягідні чагарники сім-десять літрів на один квадратний метр площі, що затіняється опівдні. Поливати під корінь, не в міжряддя. Плодові дерева п'ятнадцять-двадцять літрів на один квадратний метр ствольного кола. Декоративні дерева двадцять-тридцять літрів на ту саму площу. Оприскування дрібними туманними бризками до плівкового поверхневого зволоження листя, поява скочується крапель неприпустимо. Для окремих культур дійсні деякі особливості підживлення монофосфатом калію. Помідори. Полив нуль цілих п'ятнадцять сотих відсотка розчином монофосфату калію, п'ятнадцять грамів на відро води, для томатів слід проводити не більше двох разів за сезон з проміжком не менше других тижнів. Норма поливу – цеброробочого розчину на чотирьох кущі. У врожайні роки його слід подовжити до третіх тижнів і більше відповідно до фаз розвитку рослин. У такому випадку проводять оприскування листям нуль цілих дві соті відсотка розчином у проміжках між поливами. Тим самим розчином роблять екстрені оприскування після сильних дощів, див. Огірки. Огірки підгодовують поливом розчином моносульфату калію тими ж дозами і за тим самим графіком, що й помідори. Робочий розчин для оприскування теж нуль цілих дві соті відсотка, проте позакореневі підживлення калієм і фосфором для огірків слід проводити, придивляючись до плодів, що формуються. Нормально зріючий огірочок прямий і у черешка товщі, ніж на кінчику.
Якщо плоди, починаючи із зав'язей, тягнуться вигнутими або грушоподібними, їм не вистачає калію, потрібно підгодувати оприскуванням. Позакореневе підживлення огірків, що зріють, пріоритетне перед підживленням поливом, тобто якщо огірки засмутять від нестачі калію, то не поправиш. Тобто, якщо, скажімо, на слід тиждень за графіком доводиться полив, а огірки покривилися, полив-полив потрібно відкласти, тобто проміжок часу між підживленням монофосфатом калію має становити не менше ніж один, п'ять, два тижні. Картопля, коренеплоди, цибуля, часник. Картоплю монофосфатом калію бажано підгодовувати лише з листя оприскуванням. Удобрювальний полив призведе до надмірного розростання кореневої системи за рахунок зменшення кількості, маси, смаку та розварюваності бульб. Розчин нуль нуль два нуль нуль п'ять, обробка двічі за сезон за регламентом. Так само і з тією ж метою підгодовуються монофосфатом калію коренеплоди та їстівні цибулинні рослини. Плодові та ягідники. Плодові дерева та ягідні чагарники планово, за регламентом, підгодовуються монофосфатом калію навпаки, переважно поливом. Екстрені позапланові підживлення по кроні проводять у врожайні роки і після дощів, див вище. Оприскують лише вегетуючі, зелені, частини, намагаючись, щоб більше розчину потрапило на нижні сторони листя. Полив проводять через один, п'ять, два години після хорошого зволоження площі, що обробляється. Поливати дерева та чагарники монофосфатом калію можна і зранку, аби земля була волога, але не в дощ чи туман, добриво здебільшого буде втрачено. Дорослі дерева, що стабільно плодоносять, можна поливати нуль цілих дві десяті відсотка розчином, двадцять грамів на відро води. Монофосфат калію та квіти. Підживлення для квітів на клумбах і газонах монофосфатом калію проводять на початку розпускання бутонів і при вступі до фази рясного цвітіння. У сприятливий рік домогтися раннього цвітіння можливо, полив паростка у фазі три чотири справжніх листків нуль цілих п'ять сотих відсотка розчином з розрахунку три чотири літри на один квадратний метр насадження. Для поливу в стадіях активної вегетації використовують нуль, нуль сім, нуль, один розчин. Оприскування при необхідності роблять нуль цілих дві соті відсотка розчином. Вазонні та ампельні зовнішні квіти підгодовують монофосфатом калію аналогічно петуніям, але коригують дозування, не норми витрати робочого розчину, відповідно до порівняльної потреби тих і інших в калії. Її отримують за посібниками для квітникарів. На П Р флокси потрібно прим. Три четверті калію порівняно з петуніями. У такому разі робочий розчин готують не нуль один, а нуль нуль сім.